Всім привіт! Сьогодні ділюся рецептом смачненького салату без майонезу для вашого святкового столу. Отож починаємо. Для початку нарізаємо соломкою шинку копчену, твердий сир, кружечками нарізаю оливки або маслини можна, солодку паприку, додаю солодку кукурудзу, сушений базилік, суміш перців, кілька ложечок оливкової олії, можна соняшниковою, гарно все перемішую, за потреби трошки підсолюю, гарно перемішую. Ось така красота виходить. Дуже смачно, красиво. Бажаю всім мирних, смачних та спокійних свят. Всім смачного, па-па!